Дорога М нуль сім і дорога Аш двадцять два – це два потужні коридори, які будуть йти через Волинську область, і вони будуть розбудовуватися в першу чергу. А в другу чергу будуть розбудовуватися дороги Брест, Ковель, Луцьк, е, на Ровно і також е, дорога на Львів. Чому так ставить е, питання міністр? Він чітко хоче зробити, щоб мінімізувати терміни здачі дороги Київ, Ковель, Люблін з метою того, щоб якраз колійність, яка вже створилася на цій дорозі Брест, Ковель, Луцьк, Ровно, поремонтувати, коли вже вагові високовантажні машини підуть по цих двох коридорах. Щоб розгрузити місто Ковель, по Ковелю буде зроблена об'їзна дорога. Уже на сьогоднішній день дано доручення якраз також займатися розробкою і плануванням з метою того, щоб побачити, скільки коштів буде коштувати ця дорога об'їзд через місто Ковель. Було також домовлено, що вже на наступний рік п'ятдесят один мільйон коштів буде виділено для того, щоб зробити об'їзну через Луцьк приблизно в районі Маяків, з метою того, щоб її пустити на цю дорогу, яка йде на Володимир-Волинськ, і е, Луцьк розгрузити в двох напрямках – Володимирський і е, Ровенський, що тягнеться по території Ківерцівського району. Хочу продемонструвати, як будуть розбудовуватися е, як перспектива дороги по е, переходу Адамчуки-Збережжя. Е, від е, Адамчуків для автомобілів е, високовагових буде здійснена е, добудова автомобільної лінії, буде розбудовуватися і вже дані доручення міністром якраз е, проїжджа частина до озера Світязь в двох напрямках. Жовтий напрямок – це якраз будівництво нових доріг, а е, оцей напрямок якраз е, існуючі асфальтобетонні дороги, які оце е, діють на території нашого Волинського краю. Тому е, міністр уже дав доручення службі автомобільних доріг е, нашої держави, щоб е, здійснювалося планування і архітектурні, а також геологічні, геодезичні дослідження з метою того, щоб цю дорогу зробити в ідеалі.